Чи потрібно дітям читати казки? Насправді зараз батьки вважають, що досить багато мультиків і казки дітям читати не потрібно. Чи так це насправді? Навіщо взагалі придумали казки? Чим казки можуть дітям допомогти? Чи є зараз сучасні казки і е, що таке мотиваційні чи спонукальні казки? Саме про це ми сьогодні спробуємо з вами поговорити. Тож, казки, які читали чи розповідали, існують дуже-дуже з давніх давен. Цими казками намагались донести до дітей якусь е, цінність, інформацію, е, чомусь навчити. Дійсно, з одного боку були такі казки по щучому веленню, по моєму хотінню, коли е, треба було топнути ногою, хтось за тебе робив. А були казки, які підказували, що для того, щоб щось робити, треба прикласти зусилля, і тільки тоді щось виходило. Мені здається, зараз е, мало е, уваги приділяють казкам. Але ж є казкотерапія, яка використовується в психології саме для того, щоб допомогти дитині розв'язати якусь е, серйозну історію, серйозну для неї, яка відбувається, наприклад, в садочку. Казки, які допомагають взагалі дитині піти безбоязно в садочок, які допомагають вирішити якісь ситуації, коли діти сваряться, наприклад. Саме через казки і саме через тваринок та героїв можна допомогти дитині розв'язати будь-яку ситуацію. Коли дитина слухає і за допомогою ведмедика чи зайчика розв'язує і для себе важливу ситуацію в групі чи навіть на вулиці, на майданчику. Дуже важливо казки читати, дуже важливо вибирати казки, які чимось корисні для дитини. Я вважаю, що повинні бути мотиваційні казки, які підказують, як рухатися чи як діяти в будь-якій ситуації для дитини, можливо, складній. Можу вам сказати, що існує таке направлення, як гіпнопедія, коли дитина, послухавши інформацію перед сном, ще деякий час, поки вона спить, переробляє цю інформацію і краще запам'ятовує якийсь матеріал, або для себе розв'язує якісь історії. У вас, мабуть, таке теж бувало, коли ви думаєте про якусь задачу, а потім у вісні розв'язуєте її. І це саме тому, що мозок як комп'ютер продовжує працювати деякий час і допомагає нам. Обов'язково треба читати книжки перед сном. Обов'язково ці книжки повинні бути розумні, повинні підтримувати дитину, повинні з батьками обговорюватись якісь серйозні моменти для того, щоб дитина, наче сама, на майбутнє знаходила виходи із ситуації. Читайте казки, і ваша дитина буде щаслива.